Яка машина переможе в перегонах? Рімак Невера, Макмьерті Спірлінг чи Боліт Редбул Формули 1? Сьогодні ми це дізнаємося, заїхавши на чверть милі. Бо я Мет Вотсон, а ви дивитесь Карва українською? Хочу зауважити, що це найзахоплюючі перегони, які я коли-небудь влаштовував. Рімак Невера це та машина, на якій я поставив рекорд Карвал на чверть милі. Я був за кермом прототипа, а це вже серійна машина. Так, тут спортивне сидіння та додаткові датчики, бо рімак використовує її для тестів, проте під капотом тут саме те, що отримає кінцевий власник, а саме чотири електромотори з загальною потужністю 1914 кінських сил та 2360 ньютон метрів моменту. Фігась, карась. Батарея тут на 120 кВт годин, а це означає, що вона доволі важка. Невера важить 2-3 тонни. Вона також доволі коштовна. Машина коштує 2 мільйона фунтів. Поруч зі мною МакМерті Спірлінг, за кермом якої я подавав чверть милі навіть ще швидше. Тож давайте привітаємо її тест водія Алекса Самерса. добрий день, що ти? може бути мете. Розкажи нам про свій ровер. Тут два електромотори і виключно задній привід тисячу кінських сил. Важить вона менше тонни, батарея на 60 квт годин. Тож запас в неї не маленький. ще в мене дві тонни притискної сили від. 15 вентиляторів позаду, Отже, в мене повний привід. В тебе задній привід, проте в тебе ці вентіки, які присмоктують тебе до асфальту. Отже, за це в тебе шалений. Так, в залежності від покриття щеплення неймовірне. А скільки коштує цей полосос? Дорожня версія буде коштувати десь 820 тисяч плюс податки, тобто десь мільйон фунтів. Нарешті давайте познайомимося з пілотом Формули 1. Привіт, Лоусене, Як ти дорогенький? Привіт, мета. дуже добре. Ти як все гаразд, дякую тобі, що взяв з собою боліт Формули 1. Отже, ти резервний пілот команди Red Bull, так? Так, твоя правда. Отже, ти, напевно, дуже добре стартуєш на цьому карті. Ну, як ти зазначив, я все ж таки резервний водій, тож я ніколи не стартував на боліді Форму 1. Що? Тобто, це буде твій перший раз? Так, ти знову правий. Круто! Отже, Лієм, розкажи нам про цей болід. Це переможний боліт Себастіна Фетеля RB8 2012-го, потужністю 800 кінських сил, 2,4 літра v 8 7-стопнева коробка, та важить він десь 700 кілограмів з водієм. Та звісно, тут задній привід, тож не дуже добре він стартує. отже, твій боліт задньопривідний, як і Велік Махмерті. Проте твоя машина генерує притискну силу лише коли ти їдеш. Отже, на старті в тебе взагалі немає притискної, так? На старті в мене дійсно не буде притискної, але чим швидше. Че буду їхати, тим краще в мене буде щеплення та швидкість. Саня, а твоя притисна сила взагалі може якось сповільнити тебе? Єдине, що може мене сповільнити, це маленьке антикрило, яке ми використовуємо. Але тільки цьому не завада. Тож в тебе краще рішення з двох світів. Ліем, хто на твою думку переможе? Може, ти? Відверто кажучи, я не дуже впевнений в собі в цій гонці. А я впевнений, що саме Саня на Макмьорті всіх нас переможе. Тож давайте нарешті перевіримо це прямо зараз. Але спочатку мені треба при. Стебнутися, і ми нарешті почнімо. Бо мені дійсно кортить дізнатися, хто ж нас все ж таки переможе, бо я не впевнений, що тут все так передбачено. Так. Це не так легко, але я думаю, в мене вийде. Так. Сподіваюсь, я краще стартую, ніж пристебую паски безпеки. Оу, перед тим як ми почнімо, нам слід провести саундчек. Подивимось, що може Ліям на своєму боліді. Лієме, на що знати дві родбут? Спочатку я вдягну навушники. Якщо мені дозволять, я вам покажу. Саня, а я нагадую, що якщо в тебе електрична машина, ми яка не має вихлопу, ми повинні зимітувати його. Отже, в цьому римаку мені доведеться імітувати звук двигуна. Отже, ось вам моя версія боліда формули 1. Так, це була моя версія боліда Формула 1. Я знаю, що ти можеш вімкнути вентилятори на своєму дирчику, так? А вже ж я можу. Тож давай, Алексе, піддай газку на цій газонокосилці. Це схоже на літак, який починає злітати. Ти задоволений? Це дуже круто. Проте чи краще це за звук боліда Формули 1, який має атмосферний V8? Піддай обертів, фліям. Добре, добре. Очевидно, це перша перемога для тебе, Ліаме. Та не зважаючи на твій кондиціонер, алексе, очевидно, що боліт звучить набагато краще. Проте головне сьогодні це перегони. Тож зробимо це. Та перед тим як ми заїдемо, якщо ви не зробили цього раніше, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Бо в нас ще купа божевільних відео. Навіть божевільніші за це. О, моє серце зараз вистрибне. Давай. давай, давай, давай. Я майже нас догнал его. Ну уж бо. Я нас Наздогнав його на фініші. Так я думаю, що він вперся в лімітатор. Тому я його обігнав. Ліаме, Почнімо з тебе, чоловіче. Як пройшов твій старт? В мене була шалена пробоксовка на старті, і я не можу повірити наскільки ви швидкі хлопці. Це просто божевілля. Так, ти навіть не був поруч з нами. Саня, це було дуже поруч. в мене був кращий старт. Потім ти обійшов мене, проти вперся в обмежувач, але я не впевнений, що переміг би тебе до позначки в чверть милі. Я думаю, що ти обійшов мене на самісінькому фініші, і в мене була шалена пробуксовка. Знаєш, що перемагає той, хто виграв два заїзди з трьох, тож заїдемо ще раз. так, давай зробимо це. Хочу, Хочу тільки запевнитися, що в мене не було фальстарту. старту. Все було бамбоні. Так щоб не трапилось далі. В мене є одна перемога перед наступним заїздом. Саня на своєму вентиляторі спочатку прогріє гуму, щоб підвищити щеплення і зменшити пробуксовки. він може стартувати краще. Отже, Алексе, цього разу ти прогрів гуму, тож результати можуть бути кращими. Так, це мій план, і я збираюся його дотримуватись. Хай щастить тобі Ліаме. Сподіваюсь, тебе буде краще старт, і ти будеш трохи ближче до нас. Дякую, Мета. Хотів би я це почути від Гельму та Марко. Отже, поїхали. Оу, ні, він обійшов мене. В мене був поганий старт. Ох, мій боже, Алексе, в мене був поганий старт. В тебе був старт краще за мій. Ти просто знищив мене. Так цього разу вона добряче зачепилася. Рахунок 1-1, Тож слід заїхати ще раз, щоб вирішити, хто переміг. Так я стовідсотково згоден. Але перед тим ми дізнаємось, як там пройшов старт у Ліаме. Пробуксовка шалена, Тож нам слід заїхати ще раз. Я спробую прогріти гуму і наблизитися до вас наскільки це можливо. Не переймайся, Ліаме, в нас буде ще один заїзд, тож в тебе все вийде. Отже, це вирішальний раунд. Один один у кожного. Я зможу. Я зможу. Давай. Я його не здогоняю. Ну ж бо, чи зможу я обійти його до фініша? Алексе. Твій старт не був таким ідеальним цього разу. Що означає, що я щойно переміг тебе. Хочу лише перевірити мій старт. Стюарди, чи можете ви перевірити, чи все було окей зі стартом? Старт був гарний, твій старт був хороший. Саня, я щойно отримав підтвердження, що мій старт був гарним. Отже, Рімак переміг твій кондішен. Так, все було чесно. Вітаю тебе, друже. Мате, це було для тебе, для тебе, дорогенький. Отже, що, врешті-решт, сталося? Рімак перетнув лінію перший, за ним одразу МакМьорті. Обидві машини зробили це за 8,4 секунди. Фосексболі до формули 1 на це знадобилося 9,5 секунд. До речі, 8,4 секунди. Це найкращий час, який в мене коли-небудь був в перегонах Карвал. Проте найшвидші чверть милі були в мене за кермом МакМьорті, а саме 7,9 секунд. Але це було на гоночному треку Сільверстоун. Побачити ви це зможете за посиланням до відео. Гаразд, тепер ми їдемо на півмилі з 80 км на годину. Я дам відлік. Давай, Ліаме, шикуйся на мене. Три, два, один. Поїхали. Воу, болід виривається вперед. І цей вентік також мене наздоганяє. А тепер я попереду. Вау. Це було дійсно дуже швидко. Алексе, почнімо з тебе. Ти почав мене наздоганяти, але потім вперся в обмежувач. Так, Так, в машині встановлена коробка з фестивалю в Гудводі. Тож максималка складає лише 240 км кілометрів на годину. Я зреагував миттєво та, подивившись ліворуч, я побачив боліт Ліами. Ліам, ти був поруч, деякий час. так, відверто кажучи, мета в нас налаштування, які надають дуже сильну притисну, тож в певний момент ти просто почав відриватися від мене. Алексе, я знаю, що незабаром буде можливість замовити Макмьерті Спірлінг з максимальною швидкістю в 305 кілометрів на годину, чи не так? Так, це маленький брат моделі П'юа, яка буде мати максималку в 305 кілометрів. Твоя правда. Гаразд, думаю, це буде цікаво. Вона буде швидка на старті, але тепер максималка буде висока. О, ми повинні будемо зробити перегони. Гаразд, тепер перевіримо гальма. Гальмувати будемо зі швидкості в 160 кілометрів. Машина, яка зупиниться раніше, переможе. А ось і наша лінія. Всім приготуватися. <плес> Срака мотика. Так, mm, yeah. Так, потужно. <постив> Ліаме, почнімо з тебе. <постив> ти переміг! Ліаме, ти переміг! <постив> Я гальмував так сильно, що заблокував всі чотири колеса та ледве не втратив боліт, але зупинилася вона майже миттєво. <постив> До речі, Алексе, враховуючи, що в тебе не боліт Формула 1 ти зупинився доволі швидко. Так, це було не дуже комфортно. Я ще ніколи не гальмував так сильно, але цей вентилятор вражає. Відверто кажучи, ця машина найважча серед трьох, і це впливає на гальмівний шлях. Проте вона доволі швидко зупиняється для звичайної машини, якою можна їздити кожного дня. Дякую тобі, Алексе. Тобі і твоєму кондиціонеру. Дякую, Ліаме. Це було дуже весело. Та звісно, велика подяка Red Bull Racing та компанії Red Bull, Макмерті та компанії Рімак. Оскільки я за кермом хорватської автівки мені слід. Вимовляти правильно, Рімац. Я сим краун. Якщо ви хорват, сподіваюсь, ви знаєте, що це означає. сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Прошу вас залишити коментар під цим відео. Це допомагає нам просувати український контент. Ліворуч на вас чекає більше відео українською. Це був Мет Вотсон. Цьомпа та слава Україні.